Що я назвав, це була тільки одна. Там не було ні бурі, там не було вогню, але там були інші мови. Це є ознака, брати і сестри, котра супроводжує моє життя. І коли Дух Святий торкається мого серця, і я молюся на мовах. Я не кричу на всю церкву. Я молюся на мовах. І ця молитва є в тайні перед Ним. Но мій розум не участвує. Але буду молитися духом, каже Павло, і буду молитися розумом. І ми, як віруючі, брати і сестри, повинні розуміти це. Бо в великій громаді є різні люди і різні погляди. Але коли ми дотримуємося стандарту, котрий висвітлений Слові Божому, ми ніколи не принесемо якогось розчарування тим, хто не пережив цієї речі. Хоч багато, я вже казав, багато п'ятдесятників, вони не пережили хрещення в Дух Святий з ознакою інших мов. І я знаю, що тут в церкві є багато таких. Хай Господь допоміг нам, брати і сестри, щоб ми вертались до початків євангельської науки, котра була в першому, другому столітті. Так, дехто може сказати, як, як задають, а що всі говорять мовами. Знаєте, було та, були такі речі, казали, ти не говориш на мовах, ти не спасений. Це не має підстави Слова Божого, бо спасіння не залежить від мови. Спасіння залежить від віри в Господа Ісуса Христа. Ну, коли я хочу ефективним мати життя і служіння, мені необхідно зодягнутися в силу звишу, звише. А це є в час хрещення Духом Святим. І тоді моє служіння є продуктивним, тому що не мій розум, не моя спосібність, а сила Божа діє. Тому Павло каже, я прийшов до вас не пізнати ваші мудрі слова, а що пізнати? Силу. Ми повинні ревнувати про це, брати і сестри. Ще раз вам кажу, ревнувати про це. Бо це є повеління Господа нашого Ісуса Христа. Хай Бог вас благословить, дасть вам сили, натхнення і ревності. І моліться про це. І неодмінно ви отримаєте те, що ви будете просити з вірою Отця Небесного. Давайте подякуємо.